Колеги, вітаю! Ви на каналі Крючков про аутсорсинг. Ми на цьому каналі говоримо, власне, про аутсорсинг, про presale, про менеджмент. І сьогодні ми будемо говорити, власне, про delivery менеджмент, про P M-ів і про те, чому і як P M-ам навчатися. І сьогодні в мене гостя, яка, власне, і вийшла з такою ініціативою поговорити на цю тему. Зустрічайте, будь ласка, Саша Апанасенкова. Саша, привіт, радий бути з тобою сьогодні.
Вітаю, я також рада. Слід сказати глядачам, слухачам, що ми давно намагалися записати це інтерв'ю. В нас настільки складні розклади, що було складно знайти слот, але все ж таки це сталося, я цьому дуже рада. Дякую велике за запрошення і чекаю сьогодні дуже цікавої, продуктивної розмови, яка, сподіваюся, буде корисною тим, хто буде її дивитися.
Так, це точно, що довго планували, от, але нарешті все-таки пишемо. І давай тоді почнемо, мабуть, з того, що трошечки розкажемо про тебе нашим глядачам. От я знаю, що ти працюєш зараз на позиції delivery менеджера в геймдев компанії. Розкажи трошечки от про поточну позицію і, можливо, як ти дійшла до неї, от попередній якийсь досвід.